Бажаю міцного здоров'я. Вітаємо вас на каналі Психолог Плюс. Мене звати Олександр, це Дмитро. Ми військові психологи, група контролю бойового стресу шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Сьогодні ми з вами е, хочемо поспілкуватися на тему відпочинку. Бо, на жаль, е, культура відпочинку в нас чомусь досить не розвинена. А враховуючи кількість навантажень, е, то окрім як вміти працювати, треба ще і вміти відпочивати. І на війні це також є важливим елементом. Бо після е, етапу, да, адреналінової якоїсь фази настає фаза виснаження, відповідно, після виходу з бойових е, можуть бути різні реакції. Е, і ну, це виснаження, да, зрозуміло, чим супроводжується. Втома, е, якась роздратованість, можливо, навіть якесь уникнення. Ну, і це може бути там один, два, максимум три дні відбуватися ця фаза під час того, як виходить з організму адреналін. Але навіть під час цієї фази важливо вміти або важливо вчитися відпочивати. І от про це ми сьогодні будемо говорити.
Що ця фаза адреналінова і фаза зниження, да, як фаза заспокоєння, вони виснаження, да, точніше, вони супроводжуються ще ж і е, тим, що вичерпується якби внутрішній ресурс людини.
Виснаження.
Да? Бо організм така доволі штука енергозберігаюча, як ми кажемо, і е, поки все спокійно, ми запасаємо собі енергію, запасаємо там глікогени, всякі, запасаємо глюкозку, жирок. А потім, коли стається якась погана ситуація, це все починає розходуватися.
Угу.
І його треба відновити, аби бути готовим до наступних викликів.
Так, так.
І оце от правильне відновлення, особливо в контексті війни, воно важливе, тому що, мені здається, ми не вміємо відпочивати.
Так.
Немає культури відновлення. Є, скоріше, культура, я би сказав, забуття.
Так, забуватися, і це про залежності. Да? Є три напрямки таких на цій фазі, що відбувається після виснаження. Один і такий один з найгірших, да, варіантів – це якраз таки залежності, наркотична, алкогольна, там, ігрова залежність, будь-яка інша залежність. Другий напрямок – це е, ми говоримо про розлади, можливо, да, Пе Те Ес Ер, гострі стресові реакції, будь-які інші реакції.
Ну, просто
І третій напрямок – це посттравматичне зростання, коли те, що відбулося, стає частинкою досвіду людини, і цей досвід пере, перетравлюється у, у силу. Це відбулося, але це частина мене, і я з цією частиною продовжую жити, і вона для мене не є якимось травматичним матеріалом.
Дмитро згадав про ресурс. Ресурс – це наша, да, внутрішня сила. І умовно так ці ресурси можна розподілити на три види. Це фізичний ресурс, духовний ресурс і інтелектуальний ресурс. І от по кожному з цих видів ресурсу, емоційний, я б ще додав, да?
Можна додати, да, емоції. Можна як по BASiC_Ph, знаєш, оце B – belief, типу віра, A – affects, емоційний, от, до речі, B, S, S – сенси, да, здається?
Фізичний, угу. Віра, угу. Угу. С, ем...
Е, можна взяти схему, яка називається BASiC_Ph. Типу, це англійська така абревіатура. B – це beliefs, тобто віра. A – це affects, що можна перекласти як емоції, але ну, мається на увазі якесь таке емоційне збудження, емоційне, емоційне розвантаження. S як соціалізація, да?
Угу. Контакти соціальні.
Контакт з іншою людиною. Бо контакт з іншою людиною теж він схильний як урівню, урівноважувати баланс стресу.
Наповнювати.
Да. І це imagination, типу уява, це може бути як якісь, не знаю, ну, приємні спогади. Багато ж є усіляких терапевтичних методів, які зав'язані на увагу. Уявіть це, спробуйте те, і таким чином можна багато дійсно травм навіть прожити і пережити.
Так.
І C, остання буква, це когніція, да?
Угу.
Типу cognition, типу як мислення, включати голову, включати те, що називається неокортекс, умним словом. Любимо умні слова. Е, неокортекс – це та якраз частина мозку, яка відповідає за свідоме мислення. І свідоме мислення у нас працює тільки тоді, коли все безпечно і є час.
Угу.
Якщо людина знаходиться в стані стресу і в стані виживання, або того, що називається бий-біжи, то це от неокортекс, він відключається. А якщо його включити, це, ну, вольовим зусиллям може допомогти привести себе до стану спокою. Тому що мозок розуміє, що у мене є час подумати, я можу відновитися.
Угу. Угу.
І P H, Physical Activity. Physical Activity. Це займатися спортом. Спорт – корисна штука, навіть якщо щось у вас болить, чи, там, ну, чи вам не хочеться. Не обов'язково там тягати гирі і штанги, можна просто десять-п'ятнадцять хвилин пройтися по місцю, де ви перебуваєте, якщо це можливо, да, там, з безпекових міркувань. Просто подивитися на природу, подивитися навкруги і відпочити трохи головою.
Угу. Так.
Так як про рибалку нам мужики часто кажуть, що е, мені психолог якби не треба, я Відпустіть мене на рибалочку, я посидю біля річки і все пройде.
Так.
Оце ж по факту те воно є.
Так. Ну, і це можна також те розцінювати як час на усвідомити якісь речі, на подумати про щось, або навпаки просто дивитися на полотно річки або озера і відключати всі ці процеси, які відбуваються, переключатися на момент тут і тепер, не бути там і тоді, а перебувати в тут і тепер.
Так. І це ще одна техніка про підключення тіла у відпочинок. Що от якщо, наприклад, вас там кошмарять думки, да, непокоять якісь згадки, воно лізе в голову саме собою, можна спробувати такі, що називаються, тілесно орієнтовані практики, типу як от медитація, така з усвідомленням тіла. Сиджу і буквально по, по косточці, по суставчику усвідомлюю, що відбувається в моєму тілі, як.
Угу.
До, да, допомагає трохи побути в цьому моменті.
Відчуваю.
Чую, бачу, відчуваю.
Е, ну, якщо повернутися до е, ну, оцих, да, категорій там фізичні, емоційний і інтелектуальний ресурс розібрати по ним, то фізичний – це зрозуміло, що це наше тіло, це турбота про, про наше тіло. Як ми відновлюємо наш фізичний ресурс? Це смачна їжа, бо на позиціях зрозуміло, що там якийсь або сухпайок, або в кращому випадку, да, або мівіна там і так далі. Е, смачна їжа, вода, окрім напитися ще і помитися, тобто душ, е, фізичні навантаження. Фізичні навантаження також допомагають е, в ключі того, що під час того, як з вас виходить пот, разом з потом виходять і інший там цей е, коктейль гормонів, і
Те, що якраз переводило в стан збудження, в стан цієї активації виживальної.
так, тобто звільнення від, від цього е,
Гормонального коктейлю, ми просто не будемо там вдаватися, да, в подробиці, що він складається.
гормонального коктейлю всередині. Е, і е, фізичній активності, якщо ви відслідкуєте свій стан до того, як е, займалися спортом, і після того, то ви помітите, що ваш настрій значно змінився. Це ще й завдяки тому, що відбувається викид там інших гормонів, які позитивно впливають на наш організм і включають нас, ну, емоційно на інші вже, хотів сказати, вібрації, це таке щось псевдо, псевдонаукове, на інші настрої.
Е, ну, я, я би сказав, ще буддистське таке трошки вібрації, гармонія.
Да, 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 да.
Ну, якщо... Е, а, да, теж хотів сказати простою мовою, але хотів поговорити про ендорфін. Просто на прикладі бігу, наприклад. На прикладі бігу, наприклад. Багато наприклад. Окей. Е, Вчені теж досліджували те, як біг впливає на стан людини до і після. І виявили, що ендорфін дуже сильно піднімає, ну як дуже сильно, піднімається. Ендорфін дуже піднімається, коли м- людина, ну, там, бігає певну собі е, нормальну, нормальну дистанцію. Е, і ендорфін якраз це той гормончик, який відповідає за насолоду, за щастя. Якщо навіть не бігти, да, якщо вам важко бігти, або просто швиденько пройтися спортивною ходьбою, це теж все одно включить ті механізми, які виробляють цей гормон. І це може допомогти розвантажити хоча б, ну, на п'ять відсотків себе. Дві копійки краще, чим взагалі без грошей.
Угу.
Хоча б на п'ять відсотків себе трошки привести до ладу. Може, не треба?
Чого?
То він так гарно горить.
Та я хотів, щоб він ще гарніше горів.
Буває ще, працюючи на підрозділах, так спілкуючись з командирами, як вони там бачать зі свого досвіду, що допомагає хлопцям, да? Командири кажуть, що часом буває, ніде правди діти, да? Що люди відновлюються за допомогою алкоголю, наприклад. Ну, як техніка відновлення, це доволі сумнівна історія, тому що це більше про якраз забутися, да? Трошки
Уникнути, та відсторонитися.
переключитися на якийсь певний період часу, але потім це все одно до тебе повертається, плюс болить голова.
Та. Ну, алкоголь – це про змінені стани свідомості. Е, тобто, коли людина випиває, да, хоробра вода, починаються якісь е, в голові відбуватися процеси, і ці процеси відбуваються як заміною для тих звичайних процесів, які є е, в, ну, там, в повсякденні.
<laughs> Хоробра вода.
Е, але від того, що ця заміна відбулася на якийсь короткий період, нічого ж не відбувається, проблеми нікуди не зникають.
Так.
Е, і
Плюс е, алкоголь е, дуже сильно просто вбиває сон. От, е, а сон – це якраз те, що найкраще нам допомагає відновитися.
буває сон. База відновлення, да. Тілесна, ті- тілесна, е, те, те, що через тіло впливає на відновлення.
Тут ще...
Коли людина в стані алкогольного сп'яніння, то людина не може спати глибоким сном. Да? Є там чотири фази сну, е, і от третя, четверта – це глибокий сон, це якраз таки той період сну, коли перетравлюються всі події, які відбулися, пам'ять складає там, як потрібно, в архіви, да, в архіви всі наші спогади, е, якісь спогади там опрацьовує і перетравлює із травматичних в нормальні, в наш досвід.
Ну, взагалі намагається пояснити, що відбулося зі мною за день, аби це була така цілісна картина того, щоби от я вчора заснув і я завтра проснувся.
І коли... Так.
Це один і той самий я. Просто плюс досвід, який у мене був.
Етапність. Так, встановлюється етапність. Під час того, як людина після вживання алкоголю, людина не може нормально виспатись. І навіть е, якщо там, да, здається, що там, випив і добре сплю, то насправді це не так, того що е, процеси у, у психіці порушуються. Е, і ще, да, є одним таким популярним видом відпочинку Тік-Ток. Е, є британське дослідження, о, яке доводить про те, що вони на підлітках досліджували вплив Тік-Току і довели, що Тік-Ток руйнує нейронні зв'язки. Е, назвали це явище, здається, brain rot. І це пряме підтвердження того, що від Тік-Току тупіють. Тобто, о, кажуть, да, там, от я прийшов в армію, почав тупіть. Ну, якщо ви прийшли в армію, почали зависати в Тіктоці як спосіб відновлення, тоді, в принципі, це...
Ви тупієте вдвічі швидше. <laughs>
Це підтверджується, да. Так, якщо повертатися до наших видів відновлення, да, нашого внутрішнього ресурсу, то ще один вид – це емоційне відновлення. Емоційне відновлення сюди можна віднести і наші соціальні контакти, спілкування з іншими людьми, і якісь враження від, не знаю, від, від будь-чого, від якихось активностей.
Подивився фільм, не знаю, тобі сподобалося, прослізився там від якоїсь музики, яку слухав хто зна коли там на дискотеках ще в свої двадцять років. І, ну, от, от все, да, все, що викликає в тебе якусь емоцію, воно трохи як розбиває такий от цей камінь е, зжатості і як, закритості, да, фокусу на виживання.
Ностальгічно.
Тому що як повернемося до цих трьох рівнів мозку, яка зараз дискутабельна тема, але це інше відео. Е, є, да, неокортекс, потім тваринний або е, е, емоційний мозок, і рептильний – це саме от, якраз цей камінь, про який я казав.
Реп... Емоційний. Угу.
Бо він, по факту, він дуже холодний, він сприймає все тільки в трьох кольорах: бий, біжи, завмри. І під двома основними гаслами. Вижити і все. Да, про гасла виріжу. Я хотів сказати...
Обов'язково лишіть, це було дуже прикольно.
<laughs> Добре, якщо це буде смішно мені, коли я буду монтувати, то, то я залишу. Я відповідаю за монтаж! Да, от, рептильний мозок – це виживалка. Якщо так, е, думалка і виживалка.
Рефлекси.
А між ними ще є оцей от рівень емоцій. То от виживалка – це якраз оцей от камінь, який, е, ну, він такий дуже, дуже раціональний. Він тільки виживає, захищається, тікає і, ну, взагалі все робить тільки з однією метою, аби вижити. Все, що підходить під цю мету, окей, все, все інше, ми про це не думаємо, ми не відчуваємо емоцій, ми маємо сфокусуватися на одній задачі. То от коли людина вже починає відчувати якісь емоції, то розбивається трошки оця зацикленість, да, закупореність на рептильному мозку, що називається. І людина виходить на інший рівень, тобто підключає, підключає кукушку, що називається, таким от, ну, не зовсім психологічним словом скажу.
Угу. Угу.
Е, якщо викликати у себе якусь емоцію преднамірено, да, це, це може трошки допомогти відрегулювати свій стан.
Угу.
І, відповідно, відновитися. Тому що знаходитися в стані рептилії, да, знаходитися в стані виживання – це надзвичайно енергозатратна
Угу. Так, і якщо зараз е, ти сказав про активацію, в принципі, є в, да, в когнітивно-поведінковій терапії, є такі як втручання, ну те, що психотерапевти рекомендують клієнтам, у кого, наприклад, там депресія або якісь, е, ну, все, що пов'язано з тривожно-депресивним спектром, е, є таке поняття, як поведінкова активація.
історія.
Тобто ми впливаємо на наш стан, на наш емоційний стан, внутрішній стан за допомогою поведінки. Є прямий взаємозв'язок, да, між поведінкою і те, як ми внутрішньо почуваємось. Пішли, позаймалися спортом, отримали викид гормонів в кров, і наш стан автоматично піднявся. Пішли, поспілкувалися з побратимом, з дружиною, з другом, по телефону зв'язалися, по відеозв'язку з дитиною зв'язалися. Відповідно, наш стан також автоматично стає кращим. Ну, я зрозуміло, якщо ця розмова була на позитивних якихось
В вібраціях.
вібраціях, аспектах, <laughs> моментах. Далі інтелектуальний ресурс. Інтелектуальний ресурс – це, та, ти кажеш, неокортекс, людський мозок.
Оце якраз це, це ще вище підключитися, виходить, да.
Так, гарна схема. Три рівні. Це, наприклад, почитати книгу. Да, це може бути.
Іммануїла Канта, наприклад.
Це може бути.
Включитися так, щоб познати це битіє повністю.
Може бути, можуть бути роздуми.
Трошки з прикладів того, як, наприклад, у нас в бригаді, да, там відновлюються мужики. О, ну, одна із найпоширеніших відповідей нам про те, на, на запитання про те, що допомагало триматися, це колектив, сміх, підйоби, якщо таким матом трошки сказати. Типу, ти зі своїми відчуваєш спільні емоції, і ти в колективі. От якщо, да, ти, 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 ти можеш з побратимом пожартувати про все, що угодно.
Побратимство.
І це якраз включення цієї емоційної частини. Типу, людина може, ну, там, не знати, що це так працює, але це, ну, їй дійсно допомагає. Важливо, ну, мати поруч ту людину, з якою ти можеш отак от емоційно включитися, переключитися зі стану виживання на стан емоцій. Тобто довіра, дружба, сміх, радість, або навіть, ну, навіть горе прожити, в принципі, разом набагато легше.
Да.
Можу сказати про другий приклад, як ми допомагаємо, наприклад, відновлюватися бійцям. Ми це записуємо в заслуги психологічної служби загальної бригадної. Це вивозити людей в місто. Тільки не просто там місто в там, шаурма, кофе і погнали назад по хатах. А ми, наприклад, плануємо цілий такий от виїзд з програмою. Да? Це там може включати зоопарк, кіно, якийсь стендап, боулінг там, чи більярд. Ми збираємо групу хлопців і на день забираємо їх у місто.
Лемури.
Лемури. Е, да, історія про лемурів і тігрів нам підказує молодший помічник оператора, е, що є зоопарк, ну тут, де ми, ми розташовані недалеко, у якому дуже гарно розвинута саме контактна частина зоопарку. І там є от лемури, да. Це такий момент, коли ти бачиш здорового, такого серйозного воїна, і він заходить в обіталище лемурів, і ну, він сам починає трохи <laughs> включатися в те, що відбувається, тому що вони просять їсти, там, запригують, лазять по тобі. Ну, яким ти не був там серйозним бородатим мужиком, ти все одно пустиш якусь улибочку, десь там щось хіхікнеш, десь там з ними починаєш говорити. Діагностично, до речі. І, ну, і це переключає.
Так, ну, і Бусинка дуже вчасно прибігла.
Це переключає трохи.
Бусинка — це собака колеги. Е, насправді тварини, в принципі, да, дуже розвантажують. Там і коти, і собаки, е, коні, да.
Іпотерапія, окрема тема.
Хтось каже, що е, там коти лікують, да, наприклад, там, що погано почуваєшся, кіт прийшов, помуркотів і тобі стало легше. Ну і, в принципі, там турбуватися про когось — це також один із видів відновлення. Ми можемо потурбуватися, да, про братів наших менших, Е, напевно, зараз так не говорять, але е, тим не менш, е, одна з можливостей отримати позитивні емоції і задоволення внутрішнє – це потурбуватися про когось з маленьких наших. Е, ще одним, да, з видів відновлення є активності з психологами. В принципі, зараз налагоджена вже в бригаді система роботи, коли на другий день після виходу з позиції ми приїжджаємо на місця відпочинку і проводимо дебрифінги. Дебрифінг, да, з метою структуризації того досвіду і опрацювання досвіду, отриманого на позиціях, і, в принципі, поділитися тим досвідом також є можливість, щоб ми ним, щоб ми його, цей досвід, поширювали серед інших військовослужбовців.
І може бути ж як попередження якихось розладів.
Так.
Наприклад, якщо у людини, ну, застряг якийсь момент в пам'яті, і ми розуміємо, що людина конкретно на цьому сфокусована, ми можемо індивідуально з нею поговорити і на ранніх стадіях розвитку травми почати її
Опрацьовувати.
опрацьовувати.
Так, то точно допомагає і, в принципі, науково підтверджено, що е, такі активності е, сприяють тому, щоб знизити ризик розвитку е, стресових цих розладів, розладів, які пов'язані зі стресом. Ну і окрім дебрифінгів, да, є ще безліч інших активностей, там ві ар-окуляри, наприклад, або е, ігри якісь можуть бути психо- психологічні або не психологічні, да, приїхали, пограли в шахи. Е, будь-які інші активності, з якими ми приїжджаємо, також сприяють для того, щоб відновлюватися, тому закликаємо вас брати активну участь в цих активностях, а не фиркати в нашу сторону, що нашу приїхали, я і так нормально зависав в Тіктоці.
Ну і психологам, да, теж радимо, там, хто тільки починає входити в тему або тільки починає займатися взагалі військовими, пробувати, якщо не виходить суто психологія, да, міксувати її з активностями розважальними. Там, наприклад, якісь метафоричні картки, або картки з запитаннями, або якісь там е, схеми з арт-терапії. Вони можуть працювати.
Я б, я б не сказав, що метафоричні картки це розважальні, бо це глибока історія, там можна зачепити багато всього. Якісь
Вони ж різні бувають, насправді.
метафоричні картки – це робота з підсвідомістю. І це глибинна історія. Метафоричні картки ми можемо підняти багато чого. В принципі, без, без залучення, без досвіду в роботі ми метафоричні картки не можемо використовувати.
Ну, в цьому є сенс, так. Але ж, наприклад, коли ми навіть приїжджаємо до хлопців і достаємо все-таки метафоричні картки, часто спрацьовує оцей захисний механізм, коли людина така: Ну, вона так, може, не думає про себе, або несвідомо думає про себе, такий, бачить там якусь картинку і починає накидувати якісь жарти на цю картинку. І, типу, ну, підсвідомість ще залишається, ми, типу, не обов'язково піднімаємо те, що у людини є, от, як бекграунд травми. Але коли він починає жартувати, там, якось по-смішному описувати цю картинку, або підтягувати історії зі свого побуту сюди, воно якось допомагає все-таки розвантажитися. То я би, ну, все-таки цей кусочок би залишив. Хоча інструмент, звісно, да, він може бути і доволі сильний, е, націлений на розкопки свідомості.
В принципі, це глибинна робота, яка вимагає певного досвіду і певних знань.
Так.
Отже, закликаємо вас якісно відпочивати. Там можна відпочити, наприклад, з вогнем, з ватрою біля озера, можна відпочити в колі спілкування з іграми і чаєм, не знаю, або кавою. Можна відпочити за допомогою спорту, прогулянки, відтискань і турніка. Ну і, в принципі, ще мільйон різних активностей, які можна використовувати для відпочинку.
Можна відпочити кайфово наодинці, і ще це в контексті, можна сказати, таких, ну, більш така серйозна тема, звісно, але як духовних пошуків. Начебто, ну, стається в житті якась фігня, як війна, наприклад, да? І тобі треба шукати відповіді на якісь фундаментальні запитання, тобі треба все це осмислити, якось вписати в свій життєвий досвід. І от якраз такі там посиденьки наодинці, як з ватрою, Саша використав таке закарпатське слово, <laughs> дуже цікаве. Прогулянки наодинці з метою подумати. Це теж допомагає. Плюс, плюс, ну, як можуть допомогти працівники допомагаючих професій, одними з представників яких є, наприклад, капелан. У нас недавно вийшов випуск з капеланом з нашої бригади, теж десь його ми прикріпимо тут в посиланнях. Е,
З пастором Андрієм.
та, пастор Андрій. Е, там якраз обговорювали питання таке духовне, душевне, межа психології і релігії, е, як взагалі це може допомогти людині, ну, практично. Е, як співпрацювати психологам і капеланам, з яким запитом можна звернутися до капелана, наприклад, як він може допомогти. І, ну, відео класне, то рекомендуємо до нього звернутися, теж подивитися. Якщо є запит на поговорити, то знайте, що це один із методів відновитися, а не прояв вашої слабкості.
Ну і важливо сказати, що капелани і їхня робота також сприяють відновленню. Тобто опрацювання досвіду може бути запит, да, може бути якісь інші будь-які запити, які ви розумієте, що це буде доречно для роботи з капеланом. Е, можете звертатися напряму на гарячу лінію шістдесят шостої бригади психологічної допомоги. Е, закріпимо в описі до відео номер, або ж сказати, сказати своєму командиру про те, що в мене є потреба поспілкуватися з капеланом, військовим священником, і він звернеться чи до нас, чи напряму до капеланів. Ми співпрацюємо також, і ми забезпечимо те, щоб ваша потреба була задоволена. Будемо підбивати підсумки. Дякуємо вам за перегляд. Відпочивайте відповідально. До нових зустрічей. Ставте лайк, підписуйтесь і поширюйте це відео своїм друзям, товаришам. Пишіть коментарі, якщо у вас є якісь запитання або ви хочете про щось подискутувати.
На зв'язку.